А місія МАГАТЕ працює вже майже рік чи понад рік. Відповідно, на початку представники нашого уряду дуже жваво критикували місію МАГАТЕ за те, що вона є неефективною, хоча не деталізували, в чому неефективність їх полягає. А зараз Галущенко, міністр енергетики, говорить про те, що наявність місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС є фактично одним з елементів програми миру президента Зеленського. Дуже просте запитання від учасників нашої спільноти. А чому так змінилася позиція і представників уряду, зокрема, і а, чи є ефективною а, місія МАГАТЕ на Запорізькій станції? Прошу.
Валер, от перед тим, як я прокоментую це питання, я хочу повернутися до попереднього. Е, я вам скажу, по, на жаль, на жаль, я прогнозую, знаєте, яку ситуацію? Там, наприклад, в грудні, в січні і так далі. Е, якщо будуть відключення, якщо будуть е, вийде з обладнання, вийде з роботи обладнання теплоенергоцентралі, якісь міста чи райони остануться без тепла, знаєте, що буде? Будуть звинувачення з боку уряду, Офісу президента і інших, е, звинувачення компаній, і державних, і так далі, що керівники, вони не своєчасно, вони безповід-, безпі-, безвідповідальні. Е, з-, е, на, на бік приватних компаній, ДТЕК, Донбасенерго, Обленерго, що це таке, приватна компанія, вона не відчуває відповідальності, вона і так далі, і тому подобне. Буде робитися <clears throat> все можливе для того, щоб звинуватити тих людей, які сьогодні кажуть, вони кричать «караул, у нас немає грошей, ми все можемо зробити, зробити щось таке, війна, щоб ми відновили», їх не чують, а потім от будуть звинувачення. Я прошу, щоб ми запам'ятали от сьогоднішній ефір. Я думаю, що ми повернемось до цього, до, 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 до цієї ситуації в грудні і в січні, і, і ми згадаємо, що буде відбуватись. На жаль, чому я так кажу? Тому що це відбувається кожний минулому році таке було, позаминулому році таке було. Ми кажемо, фінансовий стан галузі дуже е, важкий. Ніхто не звертав увагу, ніхто не рішав, не вирішив фінансову кризу. А потім ми звинуватили, е, це приватна компанія, вона там прибутки і так далі, а це безвідповідальний е, керівник, давайте ми його <clears throat> знімемо з роботи, а це і так далі, і тому подібне. Це <clears throat> практика абсолютно неправильна. Повертаємось до Запорізької. Неоднократно ми казали, що ситуація на Запорізькій, вона критична, вона небезпечна. Е, там може статися що завгодно в будь-який час. І е, Вона окупована. Ніякого контролю немає, ми не контролюємо, хоча Енергоатом там каже, ми на ситуація під, під яким контролем на окупованій станції. Вони вже півтора року кажуть. До, до, до речі, треба, е, я би, я би запропонував, щоб ми окремо проаналізували дії Енергоатома в цій ситуації. Вони дуже дивні, дуже дивні. Я думаю, що е, е, відповідні органи, вони будуть займатися ще цим питанням. Но ми казали, МАГАТЕ – це єдина, єдина організація, навіть міжнародна, яка е, під час війни, вона, вона погодилася, вона переходить лінію фронту, вона е, моніторить ситуацію на окупованій станції, вона дає об'єктивну інформацію, вона дала нам інформацію, що порушені всі сім компонентів, які забезпечують безпеку. Вона постійно моніторить, що відбувається, хоча її не пускають е, на, на, на всі об'єкти Запорізької атомної станції. Но е, е, це, це є запорукою того, що не тільки ми, ну і світова спільнота, відповідні уряди, МАГАТЕ, ООН, інші міжнародні організації, вони отримують об'єктивну інформацію, що там відбувається. Но ми чули постійно з самого початку керівництво Енергоатому, ну що нам МАГАТЕ, вони нібито фінансуються Росією, вони там не є об'єктивними, вони е, там е, якісь у них відносини особливі з е, Росатомом і так далі, ми їм не довіряємо, да що нам сприяти, що вони там будуть робити. Я, я пам'ятаю це чітко. Висловлення міністра спочатку теж були такі, ну ми, я, МАГАТЕ як МАГАТЕ. Но МАГАТЕ працює. Сьогодні МАГАТЕ єдиний е, організація, яка, ще раз повторюю, дає нам об'єктивну інформацію і, і яка контролює, що там відбувається. І я думаю, е, враховуючи те, що там уже дуже мало персоналу нашого українського, менш ніж п'ятдесят відсотків, є небезпека то, що після деокупації нам залишать неработоспроможний ЗАЕС. Я про це кажу вже рік. Ну, слава Богу, вже міністр висловився, і він теж він сказав, я не вірю, що нам залишать роботоспроможну станцію. А я вірю, що можна залишити, і це буде завдяки зусиллям е, МАГАТЕ, якщо ми будемо з ними е, працювати. Тому, ну, дивна позиція. Я не можу е, пояснити, чому така поведінка у е, Енергоатома. Є різні е, якби різні думки, різні, різний аналіз, і, і про, про, про всяке кажуть. І, і, і що стосується, ми пам'ятаємо, хто призначив керівництво Енергоатому, з ким вони е, працювали, хто їх куратори, які там були скандали. Ну, я не хочу вірити. От, от в ті е, е, аналізи і, і, і іноді, ну, не хочу. Може, воно так є, але я не хочу е, вірити. Ну, то, що е, поведінка, рішення якісь Енергоатома, ну, не є послідовними, не є логічними, як по відношенню до МАГАТЕ, навіть із самого початку. Ми пам'ятаємо, коли вже станція окупована, чотири блока на, на ЗАЕС працюють, нам Енергоатом каже, ми ситуацію тримаємо під контролем, блоки хай працюють, тому що ми продаємо електроенергію. Що значить ми продаємо? Що значить контролюємо? Як ви контролюєте окуповану ворогом електростанцію? Тому дуже багато, проти, багато противоріч, но на сьогодні я сподіваюся тільки на МАГАТЕ і на роботу наших розвідників, на, на роботу ГУР, Ес Бе У і так далі. Я думаю, що в них є відповідні плани, вони працюють для того, щоб ми зберегли Запорізьку станцію роботоспроможною. І е, я думаю, що е, і МАГАТЕ забезпечить роботу системи охолодження, е, там ситуація з басейном, е, е, охолодження там з рівнем води і так далі, вони це, це, це контролюють.
А, ми вже поназбирали ті питання, ми намагаємося, ну, як найбільш такі популярні питання витягувати з, від учасників нашої спільноти «Енерготех». І, але на завершення я б хотів від себе на позитиві завершити наш ефір сьогоднішній. Ми вже черговий ефір проводимо, коли у вас за спиною а, ікона висить. Розкажіть, будь ласка, два-три слова, що ж за ікона у вас за спиною?
Ікона – це весілля в Кані Галілейській, це перше чудо, яке зробив Ісус Христос, коли він на весіллі перетворив воду в вино. І ця ікона ми придбали на аукціоні, була маланка греко-католицької церкви, це зробили діти при церковній школі, і от вона, вона, вона фантастична, і я дуже пишаюсь, і вона є з
Угу.
е, підписом із е, е, от висловлення Любоміра Гузара, е, до якого ми, ну, були знайомі, і е, от е, в мене таке відношення.
Угу.
Це була свята людина. Я вважаю, що це Любомір Гузар, українець номер один всіх часів.
Дуже вам дякую за ваші сьогоднішні відповіді. Я нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі був Іван Васильович Плачков, міністр енергетики дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого і шостого років, засновник Всеукраїнської енергетичної асамблеї, в енергетичної енциклопедії і енергетик з душею винороба. Дякую вам за сьогоднішній ефір і на зв'язку. Тримаємо зв'язок.
Дякую, дякую. До наступних зустрічей.